Клян, а ну, признайся чесно, ти, іспугався? ти, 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 ти Фліпп, а? А ви хоча б? ну хоча б, на... Совісті у вас в обох немає, понятно? Русські старалися свою ядрену доктрину переписували. Ядрена, колян ядерною вона була до того, що зараз вона стала ядерною, а, а ніхто не іспугався. Ну, крім самого Путіна. Оттуда, кстати, ці робки попитки знайти себе в епістолярному жанрі. Только толку з цих йописательських талантів. Ну, пока только зря чернила перевели. Путин утвердил обновленную ядерную доктрину России после решения Байдена о ракетах. Президент России Владимир Путин утвердил основы госполитики в области ядерного сдерживания. Изменения в ядерной доктрине он анонсировал еще летом. Его указ опубликован на фоне сообщения о том, что президент США разрешил Украине наносить удары американскими ракетами вглубь России. Путин это решение, о котором Вашингтон официально не объявлял, пока не комментировал, но подписал указ, касающийся ядерной доктрины. Путин добавил в доктрину ядерного сдерживания возможность на агрессию со стороны любого неядерного государства с участием или при поддержке ядерного. Подписав документ, он подтвердил принцип, согласно которому Россия может применить ядерное оружие в ответ на агрессию против себя или Беларуси с применением обычного оружия, угрожающего суверенитету и территориальной целостности. Ну, грубо говоря, если я подойду до границы и стрельну в их сторону с пистолета, все, весь мир в труху. Все, а табельный пистолет, кстати говоря, американский, Ну, от і все. Навіть пуля не успіє ще гранісу прилетіти. Як вони тут же, тут же не по Дніпру, міжконтинентальною балістичною ракетою Долбанут вроді Дніпро на другому континенті знаходиться, а весь Вашингтон сотруд з лиця землі, весь одразу все. Ось таке право вони собі прописали. Вроді цю їхню муру хто то буде читати, і таке відчуття, що вони самі... Собою вже написане, навіть не удосужилось почитати, іначе вони зараз би таке всьому міру устроїли. Наришкін, обновлення ядерної доктрини исключает можливість победы над армією РФ. Так ви б так прямо і написали, що закон про невозможності победить армию РФ. Все, печать, подпись. Да, і як то кото, то що, то ви одразу починаєте тикати букви Нарушаєм нарушає. Вроді для кого-то ваші закони і доктрини. От взагалі для кого-то в цьому мірі будуть аргументом. Сами себе так решили, что будут, будут, но ну, ну, не может не будет. В Кремле заявили, что ядерное сдерживание обеспечивает понимание неотвратимости возмездия. Все, все, ни слова больше мы все поняли. Возмездие неотвратимо. Жаль, что вы сами этого вовремя не поняли. Бо пока вы сидели эту дурную бумажку составляли, возмездие по сути состоялось. Черные лары бумажки просохнуть не успели. Подтверждено официально. Американские ракеты атаковали Россию. Сегодня ночью американские ракеты ударили по территории России. С утра эта информация циркулировала в виде слухов и предположений, но теперь ее официально подтвердило российское оборонное ведомство. Сегодня ночью в 3.25 противникам был нанесен удар по объекту на территории Брянской области шестью баллистическими ракетами. По подтвержденным данным применены оперативно-тактические ракеты «Атакамс» американского производства, говорится в сообщении. И что? Америка до сих пор на месте? Це в один і той же день пройзошло, коли весь мир повинен був тут же іспугатися цієї вашої ядреної доктрини, а іспугались поки що жителі Брянської області, які потім цілий день наблюдали, як цей їхній здоровенний склад, весь взлітав на воздух. І, і вони ж теж новості про цю ядерну пугалку читали і не могли зрозуміти, так, так подажіть, а що Путін? На що їм прямо із Кремля відповідають? А, а що Путін, Путін, що? Путін як Путін. Песков, после удара атакам з Пабрянской области, график Путіна не изменился. Подожди, то в той вашей хваленой доктрине там вообще что написано? Коли вас Путин должен ну, те, кто начать резко двигаться и путать следы, ну тогда все хорошо. Тогда все по плану, все согласно доктрине. Хотя в принципе не все. Русским теперь надо починать что-то срочно думать и ну, объяснять, что они не исполняют требования свого ж документа. Стабільність графіка тут як не Катя. тут треба щось ну, более для взрослих придумати. брюки превращаются в шорты. Оказывается, разрешения Украине на удары в вглубь России никто не давал. По установившейся уже за долгие годы традиции, недолгая медийная перемога Украины продержалась чуть более суток, и уже на второй день выяснилось, что так вдохновившая киевских милитаристов разрешение Байдена на удары американскими дальнобойными ракетами в вглубь России, как бы и не существует в природе. В Белом доме факт выдачи разрешения наносить удары с территории Украины в вглубь РФ тактическими баллистическими ракетами Атакамс так и не подтвердили. А, ну Якщо не підтвердили, то ну, тоді все добре, тоді ми нарушителі. Америка, вполне можливо, нас за це навіть не ругає. А ви не обов'язкові відвідати? Нас це устраює. Америку думаю, теж, а русских тим більше. Ідеальна ситуація, дивіться, ми б'ємо, Америка відморажується, русских ділянку від, що їх це взагалі не обходить. І да, саме головне, саме головне, графік Путіна не помінявся. І це впевнений можливо, якраз його і спасло. Боєси він почав різко дергатися і кудись хаватися, от йому то якраз могло би і прилетіти. Украина, вероятно, ударила Шторм Шедоу по объекту Путина с подземным командным пунктом в Курской области. Дефенс Экспресс. Воздушные силы вооруженных сил Украины, вероятно, атаковали крылатыми ракетами Шторм Шедоу Скальп населенный пункт Марьино Курской области, где мог располагаться узел связи страны-агрессора. Об этом в среду 20 ноября сообщает Дефенс Экспресс. Отмечается, что для удара было использовано довольно значительное количество ракет. На видео, которое обнародовали в сети, слышно около 15 взрывов, хотя часть из них может быть работой систем ПВО, отмечает издание. Нет. Ну, якщо то було ПВО, то воно тоже по путінському бункеру стріляло судя по взривам. Да, так, і що Росія ви? Вона вже стерла Лондон з лиця землі, як то, ну требує обновленна ядерна доктрина. А не можемо говорити руски. Все із за британців. Не ну, понятно, чому вони мнюхаються. Вони ж до сих пор, до сих пор говорят, не прислали нам офіційний документ з печатю подписями всіх членів королівської сім'ї, де да вони офіційно розрішають нам по ним пульнути. Вони, похоже, в ту же гру грають. Лондон відказався коментувати повідомлення об ударах Шторм Шедов в глуб РФ. Блін, ми чуть і тут по самовольні чоли. Йо-моє, Колян, нас ще з Лондона час ругати будуть. Зато русські довольні, їм тепер не треба нікому ядерною війною відповідати. Що було голову всім тоді морочити? Взагалі непонятно. Ну, то мы специально, говорят русские, то мы таким образом вызывали огонь на себя. Я бы даже так сказал, на свою дурную голову. Так выгоднее. Россия может попробовать перетерпеть удары атакам с Сивков. С ударами западных ракет вглубь территории РФ, возможно, Москва усилит ПВО и ограничится заявлениями, чтобы дождаться, пока новый президент США не приступит к обязанностям. А, понял, понял. понял. Это они специально так делают. Мы их бьем, а они терпят. Ми такі не зрозуміли, знову б'ємо. А вони знову терплять. І отак до самого приходу Трампа збираються терпіти. Навіть пальцем не поворохнуть. Путін, вибачте, із-за цього свій графік походу на чемоданчик він міняти не збирається. Вони будуть чекати, коли нам надоїсть, а потім попросять Трампа, а нам це запретити. Все. А, а ми знаєте, що Трамп пускає, Скажем, ви не розрішали. Чи читайте доктрину, ну читайте, для кого це написано? Читайте, терпіть до самого приходу Трампа. Експерти в розговорі з МК відмічають, що ракетний удар ВСУ був дуже хитро, але наша противовоздушна оборона спрацювала професіонально. А я завжди був фанатом вашого професіоналізму. Всегда. а це була ну, така ну прям дуже професіональна робота. Дуже я навіть не розумію, що істерять ваші патріоти. Вам не нравится профессионализм? Файтер-бомбер. 12 ракет это 6 носителей самолетного типа. Например, Су-24, которые запустили ракеты одновременно примерно с одного рубежа пуска. Такую кучу самолетов и ракет надо суметь. Я про «сделаем выводы» ничего писать не буду. Пусть выводы каждый боец сделает сам. Время подлета вчера атакамсов до цели в Брянской области составило 2 минуты 16 секунд. Время подлета штормов до цели сегодня составило примерно 2 минуты 30 секунд 3 минуты. И что? Знаешь, сколько профессионализма надо, чтобы вот это все не заметить, а потом еще и перетерпеть. Ну, надо терпеть. В доктрине так и написано. терпеть, Терпеть, иначе ядерная война. Терпіть. Только вы ж дивіться, якщо Путін буде довго терпіти, то в нього може залишитися запор, він, случайно може сходити в який-то не такий чемоданчик. Що вполне можливо вже і случилось. Хоча, знаєте, на що це впливає? Ну, в який чемоданчик він не сходить з кнопкою і без кнопки на ваші сцикливі угрози. Уже ніхто особо як то так і не реагує. Посольства только нікотрі вчора поки І ну так наполовину були праві, бо прилетіло не їм а Дніпру. І, і не вчора, а сьогодні. Ну, і, і вони временем до цього привикнуть. І ви привикайте до цієї своєї нової ролі. До ролі терпіл, яких уже ніхто ні вшов не ставить.